Крісло поверни. Більш.
Добрий день, пані та панове! Я режисер з Голлівуду. До вашої уваги кінокомпанія «Великі Бірки Гімназія Пікчерс» представляє зйомки блокбастера «Журнал вкрали». Ви побачите, як ми будемо знімати цей фільм. Він має дуже напружений детективний сюжет. Уявіть собі, в найкращій у світі Великобірківській гімназії закінчився остатній урок, і учні найпрекраснішого в школі одинадцятого класу вже в думках збиралися додому, вже відчували запах домашнього борщу. І тут двоє найспостережливих учнів Оля і Настя виявили, що журналу нема, що його вкрали. І в цій напруженій ситуації вони радяться і приймають єдине правильне рішення – розказати все Наталії Романівні. Прошу всіх зайняти робочі місця, починаємо зйомки фільму. Асистентка, на майданчик.
Сцена один, дубль один.
Камера, мотор, поїхали!
Привіт, Настя, привіт, Оль. Ти знаєш, що сталося? Та ні, а що? Наш журнал вкрали. Ой, що ж ми будемо робити? Давай розкажемо все Наталії Романівні. Давай. Ой, Наталія Романівна. У мене соняшник лузали і літачки запускали. Доброго дня, Наталія Романівна. Добрий день. Знаєте, що сталося? Що сталося? Наш журнал вкрали. Що нам тепер буде?
Стоп! Стоп! Стоп камера, стоп світло, всі стоп! Ви що сюди не їли? Що то за гра? Немає темпу, емоцій. Ви що, хочете фільм «Руський місяць» знімати? Швидше давайте, зрозуміли?
Так.
Камера, мотор, поїхали!
Сцена один, дубль два. Настя, що, Оля, знаєш, що сталося? Та ні. О, наш журнал вкрали. Ой, що ж ми тепер будемо робити? Біжимо, розкажу все Наталії Романівні. Ой, ти дай мені ніти не смішно. А мене сьогодні соняшник лузали, і літачки запускали.
Добрий день. Знаєте, що сталося? Ну що робили? От біда.
Дуже швидко. Куди ви гоните поперед батька пекло? Я ж сказав, трішечки швидше. Це фільм дуже глибокого змісту. Це сумна подія, бо журнал вкрали. Зрозуміли? Я вас вірю. Давайте ще раз. Камера, мотор, поїхали.
Сцена один, дубль три. Настя! Олю! Що сталося? Та ні, а що? Ну журнал! Що ж ми тепер будемо робити? Давай! У мене літачки запускали. Знаєте, що сталося? Як вони вирили?
Не так, не так! Ви що, мене хочете на той світ відправити? Я в той фільм усі гроші вклав два гривні, а ви, що ви? Е, ви маєте якось підбадьорити зал, а не загнати до могили. Дайте якусь надію глядачам. Журнал вкрали. Це ж не кінець світу. Потрібно шукати в усьому позитив. Тож трошечки веселіше, зрозуміли? Молодці! Камера, мотор, поїхали!
Сцена один, дубль чотири. Привіт! Привіт, Олю! Ти знаєш, що сталося? Та ні, а що? Та журнал вкрали! О, круто! Кіно буде! Я вас не буду нормальні! Ой, давай, давай, не У мене діточки запускали сонячний клуб. Добрий день! Добрий день! Знаєте, що сталося? Що сталося? Йолки!
Стоп! Та стоп вже скільки можна! Ви що, комедію зібралися знімати? Аго, це ж детектив! Ну як же вам об'яснити? Я ж до вас українською мовою говорю. Ви коли-небудь були в театрі, а балет бачили хоча б раз, оперу, це ж кіно, як і все інше. Мистецтво, мистецтво. Драматичніше давайте, драматичніше. Камера, мотор, поїхали!
Сцена один, дубль п'ять. Настя! Що, Олю? На журнал? Вкрали! Що ж ми будемо робити? Ти просто Наталії Роман? Давай! Мої негідники сьогодні списували. А у мене діточки запускали. Ото телепні.
Доброго дня, Наталя Романівна. Доброго дня, діти. Ви знаєте, що сталося? У нас журнал вкрали! Води! Води!
Знову не те, знову не так. Як бачите, зняти фільм справа нелегка. Часом дублів тим треба багато зняти, щоб якогось успіху дістати. Тож бажаю вам удачі, великого натхнення, успіху і щастя.